Для дітей, народжених з 1 січня 2011 року, допомога становить на першу дитину 17 952 гривні, на другу – 36 720 гривень, а при народженні третьої і наступних дітей – 73 440 гривень.
Виплата допомоги здійснюється одноразово у дев'ятикратному прожитковому мінімуму, тобто ця сума складає з 1 січня 7344 гривни. Щомісячна допомога при народженні дитини на першу дитину буде виплачуватиметься протягом 12 місяців, на другу дитину протягом 24 місяців, на третю наступну дитину протягом 36 місяців.
Але оскільки протягом року буде змінюватися прожитковий мінімум, розмір допомоги при народженні дитини також буде змінюватися 4 рази в цьому році. Сума допомоги буде залежати від розміру прожиткового мінімуму на дату народження дитини.
Тобто, якщо дитина народилась з 1 січня, з 1 січня по 31 березня буде братися розмір допомоги 17 тисяч, якщо це перша дитина, 17 тисяч 952 гривни. Потім далі вже буде так рахуватися.
Допомога призначається за умов, якщо звернення за її призначенням надійшло не пізніше 12 місяців з дня народження дитини та за наявності необхідних документів.
Це паспорт, заява, копія свідоцтва про народження дитини і витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про народження дитини для виплати допомоги. Якщо в сім'ї народжується друга або третя, або наступна дитина, то необхідно додати до вищезазначених документів довідки про склад сім'ї або копії свідоцтв про народження дітей.
Галина Степанець народила третю дитину напередодні Нового року, 30 грудня. Тому допомогу вона отримає ще минулорічного розміру – не 73 тисячі, а 50 тисяч гривень. Але й ця сума для сімейного бюджету досить суттєва.
Відчувається допомога, але аби трошки ще більше, краще було б.
Не вистачає, так? А на що не вистачає?
Ну, на продукти не вистачає. Все на ринку дорого.
Та чи стане збільшення допомоги при народженні дитини стимулом для народжуваності та покращення